Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. Обов'язкове ліцензування для виробників вина скасувати. За проголосувала Верховна Рада. Свіжий курс валют. Всі найцікавіші цифри у нашій таблиці. Ужгород буде без води, доки не ліквідують аварію на водогоні. двадцятого вересня народні депутати України зробили реальний крок у створенні умов для розвитку виноробної конкурентної галузі в Україні. Про це на своїй сторінці в соціальних мережах написав депутат Верховної Ради Роберт Горват. Мова йде про законопроект номер двадцять сім тридцять дев'ять, який скасовує обов'язкове ліцензування для виробників вина, що заганяло в тінь цілу галузь та гальмувало появу нових підприємств, особливо невеликих фермерських господарств. Маємо двісті тридцять голосів «за». Насправді таке рішення коштуватиме державі всього два мільйона гривень, але важко уявити, скільки виробників були змушені працювати в тіні і принижуватися перед контролерами. Тепер можна рухатися вперед, відкривати свої бренди і робити якісне вино, завойовувати спочатку ринок України, а потім вийти на експорт. Нехай в світі знають, що ми вміємо робити якісне вино, яке ми робили ще три-чотири тисячі років тому назад, пише народний депутат. Дякую кожному співавтору проекту за зроблений внесок і всім колегам за підтримку в залі.
Це ми подолали лобі оцих компаній, ну, типу Інкермани, Коблєви, великі, які випускають там по декілька сот тисяч бутилок вина. І сумарно таких компаній зараз було чотири, які платили два мільйони гривень в бюджет. Да? І за цього весь дрібний винороб не міг розправити крила. Тому що кожен там винороб вирощував, не м-, ну, людина не може продати кінцевий продукт із свого винограду, вино тобі ж. Люди змушені були, ну, от тут Херсон, Одеса та й наші, продавати виноград оцим великим компаніям, скупщикам, які, скажімо так, шантажували їх ціною. Да? От там людина могла там отримати, наприклад, там конкурентну ціну, там, допустим, ну, наприклад, там три гривні, а компанія каже, що я тобі дам дві гривні і до свидання. Суть закону дуже проста. Якщо ти маєш свій виноградник і з виноградника зробив своє вино, то ти це вино можеш продавати в роздріб без покупки оптової ліцензії п'ятсот тисяч. А якщо ти виробляєш вино, але купляєш виноград, то ти, соответственно, купляєш оптову ліцензію за п'ятсот тисяч гривень. Вся суть законопроекту. Я спілкувався вже вчора з нашими виноробами, з Ковачем Олександром, він голова спілки виноробів Закарпаття. І зараз що станеться?
Кожен там газда, винороб буде розуміти, що ага, він там потратив там певні кошти, зусилля, роботу на те, щоб посадити виноградник, виростити виноград, і він має шанси цей виноград продати в якості вина.
Коротко про важливе. Шкідливі товари стануть одним з головних джерел додаткових бюджетних надходжень в дві тисячі сімнадцятому році. У проєкті бюджету на наступний рік, який уряд передав до Ради, передбачено суттєве збільшення акцизів на цигарки і алкогольні напої. Згідно з проектом, специфічна ставка і мінімальне зобов'язання на тютюнові вироби зросте на тридцять відсотків, а відсоток від вартості – на три відсотки. Ці ж норми закладені в поправках до Податкового кодексу. Як пояснив директор з корпоративних і юридичних питань компанії в Україні «Імперіал Тобако» Олег Стрикаль, їх обрана чиновниками схема цілком влаштовує. За підрахунками, бюджетні надходження у сімнадцятому році при таких ставках складуть тридцять дев'ять і чотири десятих мільярда гривень. Пачка цигарок здорожчає в середньому на три з половиною гривень, підрахував експерт. Україна залишається світовим лідером з виробництва насіння соняшнику в шістнадцятому році. Показники досягнуть тринадцяти-тринадцяти з половиною мільйонів тонн, що на двадцять і сім десятих відсотка більше, ніж у минулому році. Про це заявив генеральний директор Асоціації «Укроліяпром» Степан Капшук. На його думку, зростання – наслідок повної переробки насіння соняшнику в Україні завдяки дії експортного мита. Багато українських агровиробників в нинішніх економічних реаліях зробили ставку саме на цю культуру, враховуючи, що соняшник є найбільш рентабельною в Україні сільськогосподарською культурою, упевнений експерт. До того ж, як повідомляє Капшук, паралельно з ростом врожаю соняшнику збільшуються й виробничі потужності його переробки. За період дії експортного мита на насіння соняшнику потужності з переробки олійних в Україні збільшилися з двох з половиною мільйона тонн в дев'яносто восьмому році до сімнадцяти з половиною мільйона тонн станом на перше вересня поточного року, або в сім разів. Виробнича база олійно-жирових підприємств України дозволяє переробляти весь вирощений в Україні врожай олійних – соняшник, ріпак, соя, льон, підкреслив експерт. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Один долар США купують за двадцять п'ять гривень дев'яносто шість копійок, продають за двадцять шість гривень двадцять чотири копійки. Один євро вартує двадцять вісім гривень дев'яносто одну копійку, продаж двадцять дев'ять гривень тридцять копійок.
Купівля сто угорських форинтів обійдеться в дев'ять гривень, продаж дев'ять гривень сімдесят копійок. десять російських рублів оцінили в три гривні дев'яносто копійок, продаж у чотири гривні. Один фунт стерлінг нині коштує тридцять три гривні двадцять сім копійок, придбати його можна за тридцять чотири гривні сорок п'ять копійок. Польський злотий сьогодні купують за шість гривень шістдесят дві копійки, продають за шість гривень вісімдесят чотири копійки. десять чеських крон можна придбати за дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, продати за десять гривень вісімдесят копійок. Одна румунська лея вартує п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, продають її за шість гривень шістдесят три копійки.
Ввести режим надзвичайної ситуації регіонального рівня на території міста Чоп. З таким клопотанням звернулися місцеві депутати до голови Закарпатської О Д А та рятувальників. Головне питання позачергової сесії міської ради – привернути увагу вищих органів влади до проблеми, що триває протягом десятиліть – відсутності нормального водопостачання. Як це було, знає Костянтин Левін.
Це ріка Латориця, яка тече територією Закарпаття та поблизу Чопа перетинає кордон України зі Словаччиною. А це вода, що тече з кранів мешканців міста щоразу після сильних злив. Містяни від такої послуги доставки річки безпосередньо до хати не в захваті.
Вообще обстоят отвратительно, конечно, дела с водой. Э, Цену на воду подняли, качество воды не улучшили.
Очень-очень проблема в городе. Конечно, что жаль, что годами это уже тянется.
Дело в том, что вода техническая, грязная.
Дуже-дуже погано. То, що і вона така і погана, і грязна.
У меня есть видео, которое я снимал на Пасху. С утра до шести вечера воды вообще не было. Я это видео потом выложу в интернет. Что это за фигня творится в этом ЧОПе?
Проблема триває десятиліттями, оскільки обсяги постачання води, що здійснює залізниця, передбачалися виключно на її потреби для локомотивного депо. Коли ж воду почали використовувати і у місті, суттєво зросло навантаження на систему. Пік аварій у мережі припав на цей рік. Останнє відключення цими вихідними на півтори доби ЧОПа від води зібрало міських депутатів на позачергову сесію.
В зв'язку з припиненням водопостачання через аварії на об'єктах водопостачання виробничого підприємства «Ужгородська дистанція водопостачання» регіональної філії Львівська залізниця ПАТ «Укрзалізниця», які мають систематичний характер та потягнули за собою порушення нормальних умов життєдіяльності населення міста Чоп на тривалий час, звернутися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Москаля Геннадія Геннадійовича та територіального органу Державної служби України з надзвичайних ситуацій з клопотанням Ввести на територію міста Чоп Закарпатської області режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Проголосувати. Хто за?
Більшістю голосів депутати підтримали проект рішення, хоча були і зауваження щодо необхідності передачі системи від Ужгородської дистанції водопостачання до комунальної власності міста.
Київська залізнична ПАТ «Укрзалізниця».
Я считаю, что для того, чтобы брать застаревшее оборудование и восстанавливать его, и для снабжения города оттуда снабжать водой с реки Латорицу город не есть на данный момент современно, будем так говорить. Потому что сейчас в основном все пользуются нормальной водой, это с артезианской водой, со скважин.
Запропонували на сесії й альтернативні шляхи забезпечення мешканців Чопа питною водою. Варіанти два. Перший – реконструювати незавершене будівництво водозабору на підземних свердловинах у міському парку. Потрібно дев'ять мільйонів гривень, у місцевій казні на цей проект є тільки один. Тому очікують допомоги від обласного та державного бюджетів. Другий варіант більш амбітний.
Это то, что через Тису передать воду из Венгрии. В Венгрии вода питьевая есть. У них хватает э, добыч, имеется в виду, что они получают воду из своих э, скважин э, столько, что еще пятнадцать тысяч человек могут на сегодняшний день обеспечить.
Проте на реалізацію цих проєктів навіть у разі достатнього фінансування піде не один рік. До цього часу містяни мусять отримувати воду від Ужгородської дистанції водопостачання Львівської залізниці. Там зазначають, причина загострення проблеми – несвоєчасна оплата за надані послуги.
Мільйон гривень, але це воно тягнеться вже, розумієте, мільйон гривень рік тому назад чи два і зараз, то велика різниця. Тобто за ці кошти можна було щось змінити. І була пропозиція у мене е, із господарями міста, що давайте якось вирішимо питання, що за ці кошти не обов'язково кошти, кошти давати, ну, на, нам е, повертати, може обладнання взяти. Тому що є можливість обладнання, яке залишиться і в місті Чопі.
Сьогодні забезпечення прикордонного міста водою залежить від компромісу між міською владою та Львівською залізницею. Чим скоріше сторони узгодять позиції, тим більше шансів для мешканців жити справжнім повноводним життям.
В Ужгороді знову відключають водопостачання. Міський водоканал продовжує ремонтні роботи на каналізаційному колекторі в районі провулка Соляного. В ході робіт, що проводилися другого-третього вересня, виявилося, що відновити пошкоджену ділянку колектора неможливо. Замість неробочої ділянки було змонтовано тимчасову аварійну лінію колектора. Зараз завершується перший етап роботи з переключення старого колектора на нову лінію та винесення його за межі приватної забудови. В зв'язку із проведенням робіт лівобережна та частково правобережна частина міста залишиться без води. Водопостачання буде припинено з двадцятої години двадцять першого вересня до завершення всіх робіт.
Зараз замінено вже частину ділянки каналізаційної мережі колектору на глибині п'ять з половиною метрів. Вже побудовано один розподільчий колодязь е, за межами земельної ділянки, е, за гаражами, там, де були, вони були демонтовані на прошлому тижні. Значить, завтра ми плануємо з восьмої години вечора відключити Минайський водозабір для того, щоб понизити загальний рівень каналізаційних стоків по місту. І зранку, в п'ятницю з шостої години ранку, дві одиниці важкої великої техніки, дві бригади будівельників будуть будувати два колодязі, один на діючій каналізаційній мережі, другий на перехваті. Це все буде відбуватися на глибинах до шести метрів з монтажом фундаментних блоків, з ізолюванням камер і так далі. Тобто досить-досить важка і трудомістка робота. Плануємо водопостачання відновити до кінця дня п'ятниці, щоб люди на суботу, ну, бажано, щоб все, все, все склалося так, як плануємо, на п'ятницю на вечір, і суботу, неділю вже, вже мали водопостачання відновлено в повному об'ємі. І останній тиждень люди працюють кожен день з восьмої години ранку до шостої години вечора. Можете під'їхати, подивитися об'єми, які вже були зроблені підрядну організацію, тобто все, все складається, все рухається правильно. Ну, мешканці вже мають розуміти, що відтвориться та ситуація, яка була на початку серпня, вересня місяця. Тобто всі, хто був в той період без води, так само зараз буде. Це однозначно вся, вся лівобережна частина міста, плюс частково у нас захвачується район правої, це вулиця Івана Франка, частина вулиці Митної, частина до перехрестя Собранецької, в тому числі і торговий центр «Дастор», частина вулиці Загорської, які приєднані до водогону п'ятисотого, який йде у нас по вулиці Івана Франка. Тобто всі ті абоненти, які на початку вересня мали проблеми з водопостачанням, по цій аварійній ситуації воду зараз не, не будуть мати точно так же.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!